Не розуміє, що то війна. Кажу: "Ну, дитино, бач, ну не розуміють". Позвонив, каже: "Мамо, я командир". Каже: "Я самий молодший командир". Я кажу: "Я тебе вітаю". Він так ділився, що він так з такою радістю, що я командир. Він не хотів про це слухати. Кажу: "Діма, може би ти, ну, підписав контракт з Збройними силами України чи там з Нацгвардією". Він казав, що йому ж пропонували підписувати ці контракти. Він сказав, що він не воює за гроші, його гроші взагалі не цікавлять. Він воює за Україну, щоб Україна була вільна. Це ідея була, можна сказати, діда ідея. Він позвонив і каже до мене: "Знаєте, в мене вже така ідея виникла. І я би хотів, щоб, каже, ніби, ну, щоб ви побували, щоб ви побачили, де ваш син, ну, на день народження. Давайте з'їздимо". І я тоді, ну, настільки тим захопилася, от на день народження. І я кажу: "Давайте я щось нам приготую, щось спечу, щось, щоб ми так то приїхали". Мар'яна теж загорілася: "Так, їдемо, все". І ми так зібралися, і ми приїхали, ну, все рівно треба, Мар'яна дзвонить Дімові, каже: "Діма, ну, ми тебе вітаємо, туди-сюди, то зранку було, ніби, але би ми хотіли би ти тут вийшов". А він каже: "Як вийшов? Куди? А для чого?" "Ну, сюрприз". І тут Діма такий виходить, завмирає і каже: "Ну, блін, я не повірив своїм очам". І тоді це: "Ну, діду, ви вічно щось вчудите, що це". А дідо каже: Ну, мама хотіла, ну, хотіла сестра приїхати". Ну, він тоді такий був дуже радий, що ми приїхали до нього, що він настільки такий молодий, що він от всіх таку повагу він собі заслужив. Там такі були старші люди, я не пам'ятаю, такий старший мужчина сидів, я кажу: "Ну, я вас хочу запитати, як, ну, він вам в сини годиться, як ви його слухаєте, він ж команди". А він каже: "Так, ми його слухаємо", каже, "він настільки такий командир, що ми ним захоплюємося. Ми не можемо, щоб його не послухати". Він дуже любив «Спартак», він дуже любив «Снікерс». Він такий, як приїжджав, всі ми старалися. Ну, а як скорше, то він любив дуже вафлі «Артек». Для нього це так було, ці вафлі «Артек», він навіть як на початку пішов на війну, і там приїжджали хлопці, і я йому там передавала. Все. Все питаю: "Діма, що тобі щось смачненького?" "Мамо, вафлі «Артек». І я йому там вафлі «Артек», там ковбаски різні, там сигарети. Ну, за сигарети він стидався, бо він, наприклад, переді мною, от, 27 років, він ніколи не став і переді мною не курив. Ніколи. Він стидався, він десь собі йшов там. Я кажу: "Діма, ну ти ж дорослий". "Ну ні, мамо, це неповага якась, я не можу так". У мене на роботі, от постійно, от, мої колеги по роботі, там вони ніколи не казали: "Як там твій Діма, як там твій Да Вінчі?" Ну, вони його так, тому що він малював, і його так і прозвали Да Вінчі, дали йому позивний Да Вінчі. Діма настільки він дуже нянчив, він в них душі не чаяв. Я просто, як народилися дівчата, Мар'янка як знала, що в мене буде двойня, вона каже: "Якщо хлопці, я їх бавити не буду. Як будуть дівчата, я їх буду бавити". І тут народилися дівчата, ну і Мар'янка так це дуже, ну, Мар'яна теж, вона так нянчила дівчат, вона мені настільки, вона мені такий помічник була, і Діма. А потім, як Каріна вродилася, то Каріна, ну, ніби Діма в Каріні душі не чаяв. Він її так нянчив, він там памперс поміняв, він нагодував. Ну, я його залишала, я не можу порівняти нікого, щоб так я бачила, щоб хлопець, щоб брат так бавив своїх сестер. Ніколи не було такого, щоб він там кинув, побіг по своїх справах, чи там він футбола побіг грати, він ніколи. Він там: "Хлопці, почекайте, в мене там є обов'язок, мені треба з сестричкою побути, бо мама там пішла по своїх справах". Він за дівчатами, він настільки, він в них душі не чаяв. Оце, що ми в будинку живемо, то нам цей будинок купили. У нас будинок у 2017 році, перед самою Паскою. У нас будинок загорівся там, де ми жили. Мар'яна дзвонить до Діми, каже: "Діма, ніби оце". І Діма зразу ж приїхав на другий день. Скоро він там шукав, де щоб ми жили, туди-сюди. Ну, ми спочатку жили в бабусі, о, і потім він так то швиденько, щоб